Збройні сили України продовжують практично щодня працювати на великих відстанях по ворожих літаках, оскільки мають для цього всі необхідні інструменти.
Если говорить, что мы воюем с Америкой, то мы воюем тогда с Америкой. Если воюешь с Америкой, странно бить только по Украине.
Як повідомили в повітряному командуванні, у Збройних сил України є засоби, які працюють фактично щодня. Окупанти вже розуміють, що на тому чи іншому напрямку їх може очікувати пастка. І ворог зараз уже не почувається в українському небі на сході настільки вільно, як це було раніше. Там додали, що літаки знищуються на дуже великих відстанях, тому важко точно підтвердити, наприклад, загибель пілота.
Щойно на телеграм-каналі командувача повітряних сил з'явилося відео, підтверджене візуальне збиття вчорашнього Су-34.
Супер.
Дуже люди хочуть бачити такі відео. Ну, мовляв, багато збиваємо, багато показуємо, що летить, ну, що є інфографіка, все, а от самого підтвердження палаючого літака, російських льотчиків на парашутах чи мертвих немає. От з'явилось відео вчорашнього знищення Су-34. На жаль, як пише командувач, не завжди вдається порадувати вас такими відео, адже повітряні сили ведуть бойову роботу на великих дистанціях. Перевірено, візуально підтверджено, дякую за роботу. Ну і дописав: вірте повітряним силам, а не диванним експертам, <laughs> то в контексті нашої розмови.
Да.
Я впевнена, що ми це відео покажемо
Бачите,
Та, покажемо ще для глядачів, да, з офіційного телеграм-каналу командувача Повітряних сил Збройних сил України.
потім в ефірі. Так, звісно.
13 літаків сушок за лютий, правильно, пане полковнику?
ну, мабуть, я вже, чесно кажучи, кожен
Ну от.
Дивіться.
мені задає питання, а за цей тиждень скільки, а за 10 днів, а за лютий. Ти тут же губишся в тих от термінах, кому за який період дати.
Давай.
Важливо в тому, що, так, я буквально додам, що важливо в тому навіть не яка там кількість, кількість для нас дуже важлива, а важливо в тому, що щодня по тих нелюдах ведеться бойова робота.
Угу.
Щодня ракетами, які стріляють далеко. І ми бачимо тенденцію до зменшення присутності російської авіації. Так, вони все одно літають, все одно пускають каби, все одно і працює та тактика, тактична авіація, ті ж самі штурмовики Су-25, але менше, значно менше, менше нахабніють. Їм, щоб бомбу закинути далеко, нам за комірець, як то кажуть, їм потрібно підлетіти ближче. А підлетіти ближче – це вже ризик, тому що, щоб скинути каб, потрібно скидати її з висоти 10 тисяч метрів приблизно, щоб вона долетіла до своєї цілі з великої відстані. Тому те, що є сьогодні можливість така, хоч невеликою кількістю засобів, але їх трощити час від часу, це дуже і дуже добре для нас сьогодні. І тому ми очікуємо наступних кроків від партнерів щодо надання Україні як самих систем такого радіусу дії, так і безцінних для нас боєприпасів до них.
Трошки, з вашого дозволу, якщо можна, про бойову роботу повітряних сил у Криму, тимчасово окупованому, і про три ударні, мінімум три ударні вертольоти К-52, які пошкоджені були вчора на авіабазі російській біля Сімферополя. Про це, пане полковнику.
Ну, я хочу вам сказати, що детальну інформацію поки що я не можу там деяку надавати, і думаю, там і так все видно, вже окупанти оприлюднюють якісь втрати, ну, можемо помножити на якусь кількість ще, щоб мати приблизний результат, тому що дійсно, що вони, те, що вони не можуть приховати, вони вже зізнаються, так? Але щоб зменшити, власне, такий градус в їхньому суспільстві несприйняття, ну, взагалі негативний градус, тому що вічного польоту брат'я рубрика продовжується, як бачимо, ну, вони її чимось перекривають, перебивають успіхами по Авдіївці і так далі, так далі. Ну, це пропагандистська машина, працюють, мільярди доларів вони витрачають на те, щоб вішати локшину на вуха своїм громадянам. Тому скажу вам так, що вели роботу Сили оборони, в тому числі вели роботу повітряні сили вчора по об'єктах в Криму безпосередньо. Це відбувається постійно, регулярно. Питання лише в тому, що є один недолік, як сказав командир бригади тактичної авіації 7-ї Старкона відомого, так, сказав, коли був День повітряних сил, коли там президент спитав у нього, який недолік цих засобів, крилатих ракет, він каже, є недолік, мало, треба ще. Тобто нам потрібно більше засобів, і в тому числі хочеться і Тауруси, і інше озброєння, щоб ці удари були такими ж потужними і щоденними, як відбувається час від часу.
З вашого дозволу, у нас залишається півтори хвилинки, але тим не менше, чи можете поділитися якоюсь інформацією, чи є щось, на якому етапі в нас зараз підготовка передачі Україні винищувачів F-16? Тому що ми пам'ятаємо, все йде за планом, і йдуть тренування, і підготовка інфраструктури, і все-все-все. Але чи є якась інформація станом на зараз?
Ну, інколи вдається поспілкуватись безпосередньо з пілотами. Я маю контакти, хоч, як бачите, їхні контакти маю не лише я, але й окупанти, на жаль, які оприлюднюють особисті дані пілотів.
Угу.
Це дуже серйозна безпекова річ і членів їхніх сімей і так далі. Ну, працює ворог, і розвідка їхня, і зрадників, на жаль, вистачає ще з тих часів. Ну, але все ж таки вдається покомунікувати трошки, їм, боронь Боже, щось говорити, і в Сполучених Штатах, і в Данії теж, ну, де навчаються, ну, кажуть, давайте no comment і все.
Угу.
Тому важко. Але проходять вони тактичну підготовку, проходять вони вже застосування, бойове застосування, мається, вони не знають, як це відбувається імітаційно чи на практиці, нема такої інформації, але все ж таки вчаться вони вже в повітрі завдавати ударів по різних типах цілей. Перш за все, це повітряні цілі, Треба відпрацьовувати їхнє знищення. От тим і займаються зараз наші льотчики.
Близько 200 тисяч FPV-дронів виготовили українські інженери з початку цього року. Такі дані надали у Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості України. Все більше українці самотужки починають майструвати дрони. Нещодавно команда львівських волонтерів налагодила своє виробництво пташок для фронту. Деталі розповість Катерина Олійник.
Військовослужбовець Андрій Діяк повернувся з Бахмутського напрямку на Львівщину за станом здоров'я. Щоб приносити користь і в тилу, вирішив організувати виробництво дронів.
До мене приїхали волонтери, якраз привезли дрони моїм знайомим з інших підрозділів. Там їх було, по-моєму, 5 штук. І ми з тим так волонтером порозглядали цей дрон, і та, типу, та його можеш самому збирати, там подумали ось так. Ми в відповідних підрозділів взяли список характеристик дронів, на яких вони літають, і почали, типу, ці дрони паяти іменно по цим характеристикам.
Ця команда волонтерів спеціалізується на 7-дюймових FPV-дронах. Майструвати такі безпілотники їх навчив військовий інструктор із 6-річним досвідом Євген Сергієнко.
Команда бере повний цикл зборки дрону. Вони беруть і самотужки складають батареї, дрони, паяльні станції та інше. Батарея 6ІС2П, їй вистачає десь на 20 хвилин польоту, ну плюс-мінус.
Деякі запчастини волонтери друкують на 3D-принтері, інші замовляють з Китаю або в українських постачальників. Собівартість саморобного дрона – всього $350, але прилад нищить ворожу техніку на мільйони.
Ці дрони звуться «Сімка», за розміром рами 7 дюймів. Підіймають вони до 2 кг, ну може 2,5, якщо недалеко, літають до 7-8 кілометрів з перешкодами.
Один FPV-дрон майстри можуть зібрати за 3 години. Готові пташки волонтери випробовують у небі.
Я безпосередньо зараз навчаюся на симуляторі. У нас окуляри передають ту саму картинку, що тут на екрані, щоб протестити вже готові дрони, щоб там їх не розбити. Полюбе їх треба тестити.
На жаль, в нас не вистачає ні пілотів, ні інструкторів, ні навіть місць для тренування. Тому тут ми готуємо експертів і пілотів, якщо потрібно.
Ці безпілотники поїдуть до воїнів з 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Ми зробили орієнтовно десь 12-15 дронів, з них 10 вже протестовані, і ми їх збираємося, вони прошиті, протестовані в умовах цеху, і вже на протязі там декількох днів ми збираємося їх облітувати, так якби обкатувати вже на полігоні.